Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о двадцятій нуль нуль на телеканалі чотириста два. Jam Session з Лікою ю ей.
І ще раз вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети, глядачам каналу чотириста два. Знаєте, оце поза ефіром сиділа і думала, а наскільки ж пройшло часу після того, як ми останнє бачились із моїм сьогоднішнім гостем. Я ще все е, намагаюся інтригувати, але все ж таки бачу, що мушу сказати, що сьогодні у мене в гостях гурт «Без обмежень» в обличчі, в особі е, людини, яка вже тут була. Привіт, Сергій.
Привіт, привіт.
Сьогодні мешканці Івано-Франківська знову ж таки матимуть чудову нагоду прийти до вас на концерт. Які враження після першого виступу в нашому місті?
Ну, нам надзвичайно сподобалось, був гарний зал. Ми були тоді вперше, але прийняли нас так, ніби ми вже тут рідні. І, і ну, ми очікуємо не меншого сьогодні.
Е, чесно кажучи, скажу тобі, е, як кажуть, по секрету, що там вже просто зал переповнений.
Та, але діло не в, не в кількості, а в якості.
Місця нема.
Я, я маю надію, що сьогодні будуть оченята блищати так, як і того разу.
Звичайно, під вашу музику тільки так. Е, стільки всякого відбулося у вас за цей короткий такий період часу. Ну, дуже багато. Я, чесно кажучи, до нашої першої зустрічі, так, в програмі Jam Session на Західному полюсі, власне, ну, не дуже знала вашу творчість, не дуже так цей. А зараз я цікавлюся вашою творчістю і бачу, що, ну, такі шалені темпи ви розвили. Відбулося що? Відбулося X-Factor, так?
Ну,
Це досить такий сильний поштовх дало в вашій кар'єрі от, на сьогоднішній день.
ну якось мені так, мені тоді вдалося так сказати в тому інтерв'ю, знаєш, що то, що X-Factor для гурту «Без обмежень», як і для багатьох інших учасників, це є тим той штекер, який підмикає музиканта до тої колонки, яка працює для, для людей, щоб, щоб вони їх почули.
Ага.
Тому, звісно, все досить швидко змінюється і, і, і змінилося, і продовжує змінюватися. Ну і так змінюється, змінюється швиденько.
Ну, давай про це, власне, поговоримо. Ну, я теж переглянула, до речі, ваш виступ, все, вболівала там за вас.
Дякую.
Що, ну, я чула, що сказав кожен з суддів, так, і були від них якісь конкретні пропозиції? Ну, про співпрацю, може, якось, ну, продюсувати і так далі.
Ми з ними не перетинались ще в, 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 так, в конкретній особистій розмові, тому ніяких пропозицій не було.
Угу.
Мені здається, ну, якби бу, якщо будуть, то ми будемо їх розглядати, а, а якщо не будуть, то будемо рухатися собі свої, своєю дорогою, так як, в принципі, рухались до, до цього часу.
Що зараз відбувається в вашому гурті? Чим живете?
Е, ну, зараз ми поки що займаємося ще, проектом. А, а плануємо запис альбому, вірніше, вже готуємося до, власне, самого запису альбому, матеріал готовий до запису нового альбому, який буде презентований навесні.
Угу.
Я думаю, Івано-Франківську обов'язково ми будемо з ним. Ми презентували перший сингл з цього альбому, називається він «п'ять хвилин». Я впевнений, що і вас його можна буде скоро послухати.
Обов'язково.
Так, і він вже є в вільному доступі в інтернеті, його можна собі завантажити і, і насолоджуватися. Плануємо після Нового року зйомку відеокліпу на, на цю пісню. Ну, тобто займаємося новим альбомом.
Е, ви знімали нещодавно, так, «Надихаю тобою» відеокліп?
Ні, ми знімали, пісня називається «Налий мені вина», знімали ми її три роки тому, вірніше, в чотирнадцятому році.
Чи це вже давніше було? Так.
Потім нещодавно, там, навесні, вже півроку, ми знімали без неї ніяк. І поки що більше нічого не знімали. Зараз плануємо в січні місяці знімати п'ять хвилин.
Тобто активна діяльність все ж таки продовжується. З ким співпрацюєте в плані, ну, я розумію, що це дуже великі кошти все ж таки знімати кліпи і так далі.
Ну, з кліпом ми поки що думаємо, і взагалі ми думаємо над, над ідеєю кліпу, який він буде.
Так.
Поки що це все в, в, в процесі створення. По саунд-продюсеру у нас зараз ми працюємо з Артуром Даніеляном, прекрасний талановитий саунд-продюсер, який зробив нам, власне, перший сингл п'ять хвилин.
Угу.
І будемо, маю надію, що ми з ним доробимо цей альбом.
За кордон поки що не збираєтесь? Чи, можливо, вже були пропозиції?
Поки що не було і поки що не збираємося, тому що ми не все зробили ще в Україні, щоб їздити за кордон. От. Часто питають, а як, чи є у вас плани?
Угу. Ну, плани вони завжди є.
Ну, мені, плани є, але мені здається, ми граємо таку музику, яка, яка тут має прижитись, вона, вона, вона здатна тут прижитись. Країна в нас величезна, і, і нам є куди їхати, і нас, е, ти сама сказала, що до недавнього часу ти не цікавилась творчістю гурту «Без обмежень». І в нас сорок з більшим мільйону, мільйонів населення людей, і поки ми до них донесемося, то прийде ще якийсь певний час. А потім вже можна планувати поїздки на якісь закордонні.
Ну, ти знаєш, сама займаюся, ну, тим, що вокалом, є учні, так? І, чесно, всі вмикаю ваші пісні. Це не для того зараз сказано, що о, дивися, як класно я роблю. Просто, ну, реально музика подобається.
Але ти класно робиш. <laughs>
<laughs> Музика подобається молоді, вони з захопленням відвідали тоді концерти, теж прийшли з такими дуже позитивними враженнями. Я думаю, що це не тільки у мої учні, це так само і всі інші, хто сьогодні так само прийде до вас на концерт. Ну, а взагалі музика не змінилася за цей час? По якості, можливо, якісь теми, що?
Ну, от, от, от оця пісня, яка, про яку ми говорили п'ять хвилин, вона трошки змінилась в звучанні, вона стала більш електронною і менш там драйвовою, але ем, от наступна пісня, яку ми будемо писати, вона буде абсолютно протилежною.
Угу.
Тобто вона буде драйвовішою і менш електронною. Можливо, електронною, але та, ми, дивись, у нас завжди було так, що пісні не були схожі одна на одну.
Тобто ви вже так придумали?
Там, у нас є три альбоми, і вони там, в принципі, перший там, ну там, таке все, все досить, досить таке
Угу.
дитяче, чи як, якось так.
Ні, ну початки, знаєш, так.
Так, другий альбом, він, він теж там є різні пісні за, за настроєм і за, і за саундом і так далі. І от «Дихаю тобою» альбом, також він там різні пісні. І я думаю, що і це не спеціально, це просто так, ну так виходить. Та? Нам хочеться щось таке зробити, потім, о, а давай так, і воно там, воно саме само собою експериментується.
Готові експериментувати, одним словом.
Ми, ми не, не спеціально цим займаємося. Воно так, так з нас йде така музика, і такі різні пісні. І я не, не, я не бачу причин.
Ну так, ви пишете українською, англійською, так?
Це буде суто український альбом, англійська, це, це класно, але ну, якось зрозуміліше для нас всіх буде наша рідна мова.
Все ж таки ви повернулися все рівно до назви «Без обмежень», так?
Ну, ми давно повернулися до без обмежень.
Так, так, так.
Сам, сам,
Тобто, але були зміни все ж таки. Був так, потім так, тепер так.
ну, спочатку був без обмежень, потім ми перевели, там, ми, ми працювали на той час з, з продюсером, який ем, зняв відео, і ми записали альбом, і синглом з цього альбому була пісня Underground, англомовна.
Чому так?
І, ну, чомусь йому захотілося, що от презентувати нас як не український гурт, і ми переклали назву з «Без обмежень» на Without Limits, хоча весь інший матеріал в альбомі був українськомовний. Тобто, в принципі, великого сенсу в цьому не було, але, ну, окей. Е, потім ми перестали співпрацювати з ним, і, і от ми Without Limits, Without Limits, і з багатьма ми говорили з людьми там з шоу-бізу, і, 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 і кожен другий е, радив змінити назву, тому що, ну, важко, да, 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 не можуть люди.
Ну так.
Ну, не, по-перше, важко зрозуміти, що це, важко вимовити, важко написати. Ну, тобто, м- та, і ми потихеньку був Without Limits, дописували без обмежень Without Limits.
Самі ускладнили собі життя.
Там були ми там декілька років без обмежень Without Limits, потім Without Limits забрали, знову залишилось без обмежень, і все стало зрозуміло, і легко запам'ятовується, і, і тим, тим більше це наша перша, перша назва.
Слухай, ну насправді шалений ритм, десять міст, так маєте відвідати?
Ну, ми відвідуємо вже зараз одинадцять міст було, це ще два виступи, окрім, окрім Франківська. Ми вже, в принципі, все від'їздили.
То тринадцять.
одинадцять було всього, всього концертів. В цьому, в цьому невеличкому турі було одинадцять концертів.
Ага, всього.
Це зараз дев'ятий.
Угу. А що, ну, я так розумію, що сьогодні е, слухачі, глядачі е, зможуть почути нові ваші роботи, так?
Сьогодні буде презентація синглу наживо п'ять хвилин.
П'ять хвилин.
Буде невеличкий сюрприз в вигляді не нашої пісні. І, можливо, буде ще одна нова пісня.
А як це не наша пісня? Розкажи.
Ну, у нас є такі, от, ну, от вам всім буде цікаво. Ну, хоча я не хотів про це говорити, але окей. Ми, <laughs> ми ніколи не робили каверів, але так сталося, що в X-Factor нам треба було зробити кавери.
Ексклюзивно.
Ми зробили кавер на не дуже відому, невідомий гурт, і ці хлопці нас попросили, типу, ну от ми Depeche Mode, нас ніхто не знає, чувак, зробіть, будь ласка, кавер. <laughs> Я жартую. Ми зробили дуже гарну пісню, яка нам подобається, вона називається Wrong. Пісня про те, що чувак жив все життя неправильно, І, і от і як з того всього вибратися. Гарна, сильна, потужна пісня. Нам вона дуже сподобалася, коли ми її зробили. І тому ми навіть вирішили, ми граємо на, на своїх концертах. Я так в такій жартівливій формі я намагаюся її представити, воно так весело звучить, і, і пісня заходить дуже всім класно.
Угу.
І, ну, і нам, ми взагалі, дуже нам подобається.
Супер. Ну, а є, ну, є такі, наприклад, пропозиції уже від, як кажуть, зірок наших, поспівпрацювати, зробити якісь дуети, там, не знаю, з гуртами, можливо, якусь спільну пісню поспівати.
Ну, поки що нема, і поки що нам не до цього, мені здається. Ну, це класні штуки, вони, вони мусять бути, і вони будуть, я впевнений, і ми маємо вже досвід там співпраці з, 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 з дівчатами з Вроди, з, з Лілією Ваврін, там, з Лідією Ксеніч.
Угу.
<clears throat> Ми обов'язково з кимось десь ще будемо перетинатися і робити якісь е, дуетні треки, але зараз нам дуже важливо зробити альбом, щоб він нам всім подобався і був якісним.
Ну, я вам цього щиро бажаю. Ми зараз е, обов'язково ще е, щось розповімо нашим слухачам і глядачам каналу чотириста два, але мусимо перерватися на невеличку паузу. Отже, друзі, ми повернулися, а ми – це я, Ліка Єй, програма Jam Session, і сьогоднішній мій гість, гурт «Без обмежень». Слухай, ну не гурт, а фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій. Сергій, скажи, ну, ти не любиш слово фронтмен. Як, як ти любиш? Вокаліст, лідер гурту.
Ну, лідер гурту або там, я не знаю.
А взагалі, скільки вас у гурті? Ну, взагалі, склад змінюється? Є такі, знаєш, ну, дуже часто.
Склад змінився в дві тисячі восьмому році і все, і більше не змінюється.
У, у якому дві тисячі?
У дві тисячі восьмому.
А, ну вже досить стабільний склад.
Угу.
Е, як ти думаєш, в чому секрет? Ну, знаєш, та, тому що, ну, насправді дуже важко, мені здається, в теперішніх, тим паче, умовах, е, ну, берегти.
Не зміни складу? Дивись, є, є е, іменні проекти, ну, або проекти, які там основані на лідері колективу і все.
Угу.
А все інше – це сесійні музиканти. А є гурти.
Угу.
От ми гурт. Тобто це не проект гурт там, вокаліста Сергія Танчинця. Це гурт без обмежень, в якому на даний момент працюють люди, які йому віддають майже весь свій час цьому проекту. І ну, їм не хочеться звідси йти, і нема потреби йти. Там, якщо їм захочеться, вони собі підуть. І, ну, я буду там сопереживати, жалкувати або, або, або там.
А з тими людьми, які були і пішли, підтримати дружні стосунки?
Звісно, ми, ми товаришуємо, і один з тих людей повернувся знову до «Без обмежень». Це співзасновник колективу Ігор Рибар, талановитіший гітарист. Він зараз з нами працює там не дуже часто, тому що він живе в Лондоні, але коли він в Україні, в нас в той час є концерти, то ми граємо їх разом.
Слухай, так в Лондоні, він може вас і в Лондон запросити.
Може, до речі, ми там вже і пер...
ведемо, ну, перемови, але зараз просто не на часі про то розмовляти.
Там дуже багато наших людей.
Так, так.
Особливо з Франківська там взагалі, мені здається, пів Франківська.
Там багато музичних заробітчан.
І не тільки музичних, так, взагалі.
<laughs>
Ну, що поробиш, мусимо
Ні, ну це нормально. Ми, ми можемо туди поїхати, але ну, я, я повторюсь, мені хочеться спочатку тут е, зробити без обмежень, та, вже на тому рівні, на якому там хочеться.
зробити те, що треба.
А вже потім можна кудись їздити і там займатися.
А як відпочивати? Є взагалі час на відпочинок? Ну, такі, знаєш, як кажуть, звичайні людські потреби, так?
Ми взагалі бездільники, якщо чесно. У нас, у нас сплошний відпочинок.
А ну, розкажи мені про це. Та ти що? <laughs>
Ну, дивись, якщо ти щось робиш, якусь роботу, і отримаєш від того величезне задоволення, то як це називається?
Так.
Відпоч...
Балдеж.
Відпочинок.
Так.
Ми взагалі весь час відпочиваємо. Я відпочиваю в гурті разом з гуртом. І, ну, ми їздимо на концерти, ми проводимо разом час там в транспорті, в готелі, на, сту... на студії. На...
А буває так, що коли, ну, ви, ви не разом проводите час? Ну, знаєш, якось вже буває так, що...
Ні, ну у нас є сім'ї, звісно, що ми ночуємо не разом <laughs> всі завжди.
От, от, власне, про... <laughs> Ні, ну, знаєш, там якось буває, що е, занадто багато часу проводити разом, можливо, потім треба якийсь період, щоб відпочити один від одного. Є таке?
Ну, от, от якщо брати, наприклад, цей невеликий осінній тур, він складався, з, то це третя частина. І, і він складається там з чотирьох виступів, потім якась невелика пауза. Потім знову чотири виступи, потім пауза. Тобто е, у нас ми чотири дні по п'ять проводимо разом, потім три, чотири, п'ять проводимо з сім'ями або займаємося.
А, то у вас все нормально в цьому плані.
Ні, ми взагалі товаришуємо, ми любимо один одного, ми ходимо в гості, ми їздимо там, не знаю, на рибалку, у нас менеджер рибак, він нас вічно туди тягне. Ми робив, ми любимо порубитися в шахмати з, з пляшкою, вибачте, пива, знаєш там.
Справді?
Ну, е,
Це коли десь на репетиційній базі відбувається?
ну, або просто ми приїжджаємо до когось і сидимо собі, там, побринькуємо щось на гітарі і граємо в шахмати. Ми любимо шахи. От.
Угу.
Тобто ми, ми друзі, які роблять разом спільну справу. Відпочинок у нас всіх є, всі кудись їздять на море, всі кудись там хтось десь щось. Поки що ми не мали там таку аж велику глобальну поїздку кудись. Мені здається, що, е, <clears throat> що треба би вже кудись з'їздити всім разом з усіма дітками, з невеличким дитячим садочком цим. Буде, мені здається, весело.
Ну, а взагалі зараз, якщо маєш таку можливість і бажання, точніше, ти маєш таку можливість і ще будеш сьогодні мати таку можливість, але все ж таки прямо зараз в рамках програми Jam Session побажай щось нашим слухачам і глядачам каналу чотириста два.
Друзі, я безмеж, безмежно вдячний вам і, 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 і нашій судьбі за то, я судьба якби української, долі, так.
Нашій долі.
Я безмежно вдячний долі за те, що я маю змогу з вами привітатися і не тільки на еф ем або ТБ, а і наживо часто ми з вами зустрічаємося, і, і ці зустрічі дуже приємні. І Це вартує багато. Тому я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, всім нам миру, закінчення нещасної проклятої війни і того всього, про що ми собі все життя мріємо, і, і того, того всього, що ми потребуємо. Тож міцно вас обіймаю, давайте зустрічатися частіше.
Е, ну що, друзі, я можу додати? Я можу тільки додати те, що е, все ж таки я зараз, е, Сергій, до речі, спробую е, зробити те, що ми хотіли, так. І, е, можливо, композиція ваша все ж таки пролунає п'ять хвилин.
Ой, дякую.
Так, я, я поки ти це щось бажав, я тут шаманила, знаєш, як кажуть.
<laughs> Клас, дякую.
Так. Е, дякую тобі, що завітав. Я очікую, знову ж таки, вас в гості. Така, що знову весною приїдете. Приходьте до нас, ми та, завжди раді, гарного вам сьогоднішнього позитивного такого виступу.
Обов'язково прийдемо. Обов'язково.
Як ти сказав, що е, був такий по-домашньому приємний, так по-дружньому. Нехай буде ще більш, е, щоб вас прийняли сьогодні просто вже як своїх е, хлопців з Івано-Франківська.
Дякую гарно, дякую.
Е, друзі, нагадую, що це була програма Jam Session з Лікою на каналі чотириста два і в ефірі Радіо Західний полюс. Почуємось і побачимось.
Вона в його очах намалювала світ, намалювала все, чого він так чекав, і всім привіт. А завтра той goodbye, побачимось на днях, побачимось в голосі, в її словах, в останній знак. І може так світло і так тонко народиться його серцебиття в її долоньках. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Скажу тобі, не плач, не варто та й не треба. Скажу тобі, не плач, повернеться вона до тебе. Скажу тобі, don't, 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 don't cry. Повернеться вона, повернеться вона до тебе. І може так
Світло і так тонко народиться його серце биття в її долоньках. І може так тонути в кольорі неба. Він може сам, він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, йому без неї не треба, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк.
Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о двадцятій нуль нуль на телеканалі чотириста два. Jam Session з Лікою ю ей.